Всім привіт! Ну що, розпочали обрізку свого сада. І, як говорять, хтось тримає, напевно, палець в сраці, тому що сьогодні що то все йде не по плану. Вчора почав обрізати, обрізав дерев 20-25, так, щоб не нагружати руку, тому що теж, якщо почнеш сильно швидко обрізати, якби можна там і дерев 40 обрізати за день, і більше, ну потім на слідуючий день рука отвалиться. А це ж сьогодні обрізаю, поламав секатора, мало того, що секатор ще з дорогих брав. Ну як, для мене це дорогий, 500 гривень, почти якби дороговато. Кожен раз купляти. Зламав самого, коротше, ножа, потім думаю, ну ладно, є два запасних, в принципі, та й такий жорстковатий, ну на руку, ну, можна, коротше, дочеканить, якби не проблема. Думаю, ладно, купим. Сам поламав, сам куплю. Тут же обрізаю геляку, ну така товстенька, сучкорезом, і одламується пол ножа. Ядрить твою наліво, я вже задовбався. Пішов, заварив, все вроді нормально. Чеканув, ну, варив красиво, там, щоб заточив, щоб не було так сильно, не кидалось в глаза. Вроді все тримається, все нормально. Дві ветки обрізаю, опять цей, короче, ніж відпадає. Та йокерний бабай. За нього отдав 1000 гривень чи більше, вже не пам'ятаю, це вторий сезон. Заварив вроді, заварив, додав якусь шинку, все нормально. Заварив. Ну, надіюсь, що буде тримати, тому що ну це ж взагалі, блін. І зараз, короче, обрізаю такий секатор, вже попадали ці ручки. Це з дешевих, 150 гривень стоїть. Ну, не можна чекати. В принципі, нормально. Якби, ну такий він, сама пружина в нього жорстка. А той такий був м'ягенький, ну не чувствував ти нагрузку на нього. Ну нічого. Обрізаємо далі, блін. Довго я оттягував. Зимою я не люблю обрізати, тому що, ну, зима. Там надивився відео в Тіктокі, там, блін, люди обрізають всю зиму. І не знаю, як вони там обрізають. Сніг стоїть, морози валять, а вони обрізають. Взагалі по-правильному обрізати, коли розовий бутон, то тоді ви точно будете знати. Понятне діло, що якщо у вас сад здоровий, да, то, звісно, треба спішити, обрізати і так далі. Ну, у мене от сад тут 100 дерев, отаких, як ви бачите, да, тут, не знаю, скільки, 2 на 2, є 4, 4-метрові. Якби я і то не спішу. Один обрізати, сам обрізаю, спішити нема куди. По чуть-чуть можна обрізати. Ну, суть даного відео в чому? Я не буду показувати, як я тут обрізаю, чи як я вмію, бо Кожна людина обрізає по-іншому. Ну, я не бачу таких, щоб обрізка була в когось однакова. Кожне дерево воно обрізається по-іншому. Ну, взагалі, відео куча є в Ютубі вже насчет обрізки цієї. Суть в чому, що подивився, люди наймаються там на обрізку, на ці всі діла. Суть в чому, що таке дерево, да, там, не знаю, тут деревце, блін. Та сколько тут, ну, метр два у висоту, да? 200 гривень. Типа метр стоїть, короче, 100 гривень. Не знаю, з чого вони отталкуються, ну от сад у мене 100 дерев, отаких плюс-мінус, навіть є більше дерева. Я посчитав, так прикинув, 50 тисяч треба відвалити. А де їх взяти? Багато хто не задумається, що не тільки ж від обрізки залежить, а й від погодних умов, від того, як ви обробите ці дерева. Тому що в мене такий год був один, по крайней мере, слава Богу, що із цього сада один персик був, один чи три там. Ну, коротше, не суть. Ну то факт тому, що зовсім нічого і не було. Обрізка, як для мене, там, якщо ви вдома посадили одне деревце, то самі собі обрізали. В чому весь, ну і, блін, і прикол, що ви обрізали саме те, ну, самі це дерево, і ви весь сезон на нього наблюдаєте, дивитесь, як воно росте і так далі. А так, платити такі гроші, та ну його, блін. У нас таких цен, правда, і немає, у нас тут максимум там гривень 30, ну 50 можна там заплатити. Понятно, що це труд, що це так, ну, не знаю. Я, наприклад, за 2 часа можу обрізати ось таких дерев 20, якщо напрягтися. І посчитати по деньгах, це 8 тисяч отвалить, 8, ну, плюс-мінус, там, хай навіть п'ятерик отвалить. То не знаю, це не чересчур ли багато. Хтось платить, а на мою думку, якщо ви хочете посадити і думаєте, що це своє, посадити і наймати людей, щоб це вам обрізали, то краще купіть собі той кілограм тих персиків, і що там, сливи, яблук, і не морочте собі голову, чим ото наймати. Я розумію, якщо чоловік вас веде від я до, ну, от, кінця до краю, там, що обрізав, і потім вас вже показує, ну, говорить вам, як бризгать, що там, тоді да. А так це ж обрізка, це що, він вам обріже, можуть піти морози, воно все вимерзне, либо же ви не побризгали, і у вас курчавість появилась, тля, все, це вже врожаю не буде. От навіть морози, я ж говорю, що тоді ударили морози, врожаю в мене ніякого не було. Але весь сезон приходилось бризкати, тому що листя, якщо пропаде, все, і дерево пропаде.
Так що так, це не також і просто взяв, бігом, ага, понасадив їх, бо моє то буду вирощувати. Та якби, ну, теж є свої плюси, мінуси. Десь бачиш також, що за зріз беруть, сікатори покупляли ці собі щілівські там з різними датчиками, показує, скільки ти зрізів зробив. Та це взагалі, блін, ну зрізи, як це можна зрізати? Я можу кожну веточку отак брати і чікати. Тут я на цій ветці можу зробити, блін, на 100 зрізів, тут поначікую так, один коло одного. Це теж якась дуристика. Так що, люди, вчіться краще самі обрізати. Є вже куча відео на Ютубі. Це не так уж і важко. Сам собі обчеканив, зараз потім покажу зблизька, як я їх. Ну, я не говорю, що я правильно обрізаю. Бо тому що багато мені хто говорив, що я теж неправильно. Ну, я своїм результатом довольний, в принципі, що там воно дає з дерева. Я в цьому році, ну це в тому році вже, ми брали деякі дерева і 40 кг персика. Даний крупний, я його і обривав, і все. Ну, результат був. Так що якось, в принципі, я нічого не маю проти. Так що якось так. Ось стільки ми тут побалакали, да, деревце вже обрізане. Замітив, що говорять, тільки що ти неправильно обрізаєш ті люди, які цим не займаються. Мені теж говорили, та ти неправильно обрізаєш, та там треба. Я обрізаю, як я хочу. Вже скільки років ці дерева я сам садив їх і сам їх обрізаю, самі ми їх нікого не наймаємо. Ну, тому що що тут тих 100 дерев, тут сам в день собі по 25 штучок обрізай і не заморачуйся. Бо зараз такий час, що навіть не знаєш, куди їх потім сплавить, цей урожай. Зараз ще роботи куча, потрібно буде оці всі гіляки мотоблоком згребти, потім зафрезерувати, ні, забризгати їх треба буде мідним купоросом, а потім зафрезерувати. Якщо це все посчитати і наймати людей мені по такій ціні, як вони ото там обрізають, то, напевно, краще його викорчувати і на дрова пустити. Та і все. Так, погнали далі. Так що якось так, ось перейшли на це дерево. Да, деревцята, звісно, в тому році я залишив багатенько паростків. І врожай, я ж говорю, був, ну, занадто великий. Я навіть їх обламував, ці персики. Ну, на даний момент у нас крупні, ну, здоровий персик, да, такий, щоб грам там 300 і більше, спросом не пользується, тому що моря зараз, самі розумієте, які курорти. А на закрутки людям в банки отакий улов він нікому не потрібен. Так, деякі дерева я залишаю для крупного і все. А так в основному, ну, краще Потім обірвати, чим залишити дрова. Багато я обрізку бачу, на краях тільки залишають веточки по два патичка і все. Ну це у них типа правильно, там крона, да. Ну не знаю, зачем, навіщо мені ті дрова, якщо ну успіють, обрізати завжди успієте. А друг отак вилазиш, зламав цю гіляку. Як ви її, чим ви її заміните? А в мене раз тут гілячка ось, раз і росте, я собі раз тут обпиляв, гілячка пустила. Все, запас є. Не знаю, ну кожне, я ж говорю. Я обрізаю так, хтось обрізає по-іншому. Не бачив я таких людей, які щоб обрізали однаково, ну, щоб як я. Та, в принципі, говорять, що неправильно, значить неправильно. Ну, вміє хтось правильно обрізати. Та й слава Богу, ну, мені подобається так, якби я нічого не маю. Зараз така погода тепленька, там можна обрізати. В принципі, ще нормально. Надо успіть побризгати мідним купоросом це все діло, щоб не було курчавості, бо це теж таке. Так що так. Потихеньку буду обрізати. Думаю, до краю дойду. І на сьогодні все, тому що крім рук, ще й шия болить. Так, ну ось, що воно виходить. В принципі, бачите, теж гіляк небагато віточок залишив. Навіть можу показати ось, яке воно потім буде. Якщо бояться, в принципі, тут нема чого, воно ось попускало парослі купу. І з такого деревця, ось, да, не знаю, скільки тут, а 2 метри десь в висоту. Приблизно, ну, з такого десь ми брали кілограм 30 врожай. Більші дерева, ось як, от, наприклад, такі вже. Тут вже можна до 50 кілограм. То не потрібно боятись, як обріжете, то ви будете наблюдати самі. Я ж говорю, що ці дерева сам я садив, сам їх формував. Ну, я довольний. Кому не подобається, ну, вибачайте. Так що ось так, будемо далі продовжувати нашу обрізку. Далі вже покажу, як будемо збирати гілки, фрезеровка і так далі. Так що всім удачі, до нових відео.